Всіх вітаю! Давайте трішки познайомимось, а потім розповім вам, що ми вам хочемо запропонувати. Мене звати Гордєєва Тетяна, в мене двоє синочків, старшому одинадцять років, меншому ось скоро вже десять місяців. І сьогодні вирішила вийти до вас і от поділитися, знаєте, свіжою інформацією і запропонувати вам цю можливість. Може, якраз вам вона відгукнеться. Знаєте, я хочу для вас бути тим таким великим ліхтарем, який буде вам освітлювати шлях до нового. Ви знаєте, ця можливість може змінити, знаєте, як я зараз скажу навіть, код вашого роду. Якщо у вас були якісь негаразди, да, не вдавалося нічого, як білка в колесі крутитеся і кінця краю немає, да, то може це саме та можливість, у якій треба детальніше розібратися. Сьогодні я буду вам розповідати, що я роблю, як я отримую дохід і поділюся з вами, як ви можете це також запустити у своє життя. Цією можливістю я вже займаюся понад п'ять років в активній фазі. Більш детальніше розглянула саме цю можливість, коли розпочався карантин. Я, як і більшість українців, працювала в наймі, і що я вам хочу сказати? Найм – це, знаєте, ну, це не те, що хоче багато, ну, велика кількість людей. Да? Ти працюєш там, тому що потрібні фінанси. Фінанси, вони покривають усе, да? А як їх не вистачає, то вони дають тінь на усе. І так чи інакше, треба, щоб десь був прибуток, да? Був дохід. От я працювала в наймі. Раніше з батьками до карантину, до найму ми пробували підприємницьку діяльність, наземний бізнес. Тому я і розумію тих, хто має свій бізнес, хто має свою якусь маленьку діяльність. Я розумію, що це ще більше нервів, ще більше стресу і ще більше потрібно коштів для цього. Да? Бо коли ти йдеш працювати в найм, тобі треба просто досвід, да? Тобі треба твій час, тобто ти свій час продаєш за гроші. Да? А коли ти вже працюєш сам на себе, то ти і час інвестуєш в свій бізнес, і фінанси інвестуєш чималенькі в свій бізнес, тобі треба розкрутка, тобі треба час, тобі треба виждати певний період, щоб це почало працювати на тебе. Да? Тому я розумію і людей, які, наприклад, підприємці. Да? Але от сьогодні хочу з вами поділитися зі сторони, як я, будучи мамою двох дітей, уже зараз на даний момент, да, а на той момент, коли в карантин я увійшла і залишилася без роботи, в мене була наймана праця, да, я працювала, а потім, так як склався карантин, мені сказали, що, в принципі, да, робот, ну, роботодавців не треба, вони самі справляться, і я залишилася вдома з дитиною, Але ж кошти потрібні, да? І я почала вже більш активніше розбиратися у цій пропозиції, про яку сьогодні хочу вам розповісти. Да? І в карантин я почала прям активно приділяти час цій справі, да? В якому пла-, ну, як активно це, да, звучить. Ну, я почала вивчати, що це таке, як це працює, як це запустити, як це розвивати, і сьогодні з вами цим поділюся. І от починаючи уже з того моменту, як ми увійшли в карантин, я тут у цій справі. Це моє основне джерело доходу. Після того, як я розглянула цю можливість, я не хочу йти в найм, я не хочу просто свій наземний бізнес, бо я знаю, що це таке, тим більше зараз в турбулентні часи це взагалі дуже ризиково мати свій наземний бізнес. Ти туди вкладеш, тобі треба три роки, щоб це почало працювати на тебе, а ми зараз живемо в такі часи, що ти тих три роки можеш і не дочекатись, або хто його знає, як воно що буде. Ми всі віримо в краще, ми всі хочемо краще, але ну, ви знаєте, зараз такий час, ти сам не знаєш, що буде через годину і що буде завтра вранці. Да? Це моє основне джерело доходу. Будучи мамою вже зараз двох синів, будучи вдома, займаючись старшим сином, він в п'ятому класі, да, уроки, знову ж таки, тривоги, не завжди школа, колись дистанційка, колись те. Да? От це мені допомогло бути і активним гравцем у житті моєї дитини, займатися його вихованням, займатися його навчанням і при цьому розвивати свій власний бізнес з дому онлайн, про який ми сьогодні з вами більш детальніше поговоримо. Далі вагітність, і під час вагітності я будувала цей бізнес. Далі от зараз дитину народила, і з першого дня після народження навіть в пологовому я вже собі, маючи телефон в руках, працювала. Працювала як? В кайф, в задоволення. І хочу вас з цієї можливості також познайомити. Що я отримала за цей період від карантину до повномасштабного і від повномасштабного вторгнення я взагалі почала більш ще активніше працювати, бо я зрозуміла, з яким брендом я співпрацюю, що він мене підтримав в перші дні війни на протязі декількох місяців. Да? Ми про це детальніше зможемо поговорити, кому буде цікаво. Я поділюся з вами, як мене підтримав бренд, з яким я почала співпрацювати ще в карантин. І як людей на роботі, будучи в наймі, ніхто не підтримав, коли повномасштабне почалось. А нас, підприємців, які співпрацюють з брендом, бренд підтримав на протязі декількох місяців, виплачуючи нам наші доходи, які в нас були за січень. Це легальна можливість, це просто щось неймовірне. І я з того моменту зрозуміла, що так, Таня, включайся в активну фазу, тому що це щось просто фантастичне. І ти маєш це пройти, і потім маєш світити іншим людям. Тому навіть зараз під час ефіру вийшов, вийшло сонечко і, знаєте, підсвічує цю ідею для кожного з вас. Просто довіртеся, відкиньте свій холодний розум. Я розумію, що багато хто зараз, да, вже десь обпікався, десь попадав на якісь фінансові піраміди, десь якісь вкладення. Зараз подивіться, що робиться, я записую вам свіже відео, да, що робиться з криптовалютою, з криптобізнесом. Да?
Як все рухнуло, що люди повтрачали і як. А при цьому, да, я от коли вибирала цю модель бізнесу, я обирала, щоб вона була легальна, щоб вона була офіційна і щоб вона була легко повторюєма і без мильних бульбашок, без пилюки в очі, а з реальними фактами. Розумієте, да? Тому що цей бренд на даний етап, на даному етапі, от сьогодні у нас чотирнадцяте жовтня, і цей бренд уже на міжнародному ринку розвивається більше, ніж сорок сім років. сорок сім років бездоганної репутації. Ні одної скарги, ні одного судового ніякого розбирательства. Розумієте? Да? Тому от це дуже важливо. І от під час повномасштабного я активно включилася, розібралася і зараз хочу поділитися з вами цією можливістю. Будучи мамою двох дітей, проживаючи в Україні під час турбулентного часу, від держави допомога на меншу дитину вісімсот шістдесят гривень, на старшу, як ви знаєте, нічого вже немає. Як, будучи мамою двох дітей, в декреті, я не можу зараз, да, мене ніхто на роботу, наприклад, якби я хотіла, ніхто би не візьме на роботу. По-друге, так як в мене старший син, я знаю, що коли ти приходиш на співбесіду, тобі кажуть, скільки дитині років. Якщо там до, до семи років тебе не хочуть сильно брати, бо дитина буде проходити адаптацію в садочку, підготовка до школи, буде часто хворіти. Я через це проходила, коли працювала в наймі, мені казали, хворіє твоя дитина, хворієш не ти. Ти виходь на роботу, а сама шукай можливість, хто буде з твоєю дитиною. Я розумію кожного, розумієте, так? Так само підприємець. Ти не маєш права захворіти, бо ти захворів, ти закрив свій наземний бізнес, в тебе оборотів немає, приходу немає. Ти мастер манікюру, там, да? Ти мастер педикюру, ти робиш там депіляції, б'юті-сфера, ти лікар, да? Ти захворіваєш, все, і в тебе твій розвиток стає, да? Якщо ти там маєш свою частну клініку, частний кабінет, розумієте, да? І тут ця можливість, яка дозволяє тобі пристосуватися з різними твоїми життєвими обставинами і будувати цей. Це дуже неймовірна можливість. Тому просто я ж кажу, відкиньте свій холодний розум, отой, де ви там десь опікались, недовіра, і довіртесь, розберіться. А знаєте чому? Тому що ви тут нічого не втрачаєте. Тут немає ніяких фінансових вкладень, фінансових операцій, як, наприклад, з криптою, де ти вкладаєш і там десь ти маєш щось колись отримати. Тут такого немає. Тут все чисто, прозоро, кристалічно, діамантово, я так, так ще кажу, розумієте, так? Зараз більш детальніше перейдемо до, до, до самої можливості, що я хочу вам запропонувати. І от дивіться, от за цей період мій сталий дохід, зараз сталий дохід від бренду легально від сорока тисяч гривень і вище, в залежності, як я буду, да, активнічати під час місяця. Це просто щось неймовірне, тому що від держави вісімсот шістдесят навіть на пачку підгу-, підгузників не вистачить меншому, а не каж-, не кажучи вже про старшого. В школу збери, кожного дня щось в ланчбокс постав, розумієте, да? Одягни, тому що зараз на соціум діти різні, да? Я вам хочу сказати, діти такі жорстокіші зараз стали. Ти там ходиш декілька днів в одній кофтині, то тобі вже скажуть там, добре скажуть. І от ти маєш якось, да, активно розвиватися. Тобі треба одягнути, накормити, закрити елементарні базові потреби. Що? На роботу тебе не беруть, бо ти, в тебе дитина мала. Е, тим більше зараз ви також маєте вивчати ринок праці і розуміти, що до нас в Україну заїжджає дуже багато іноземних гастарбайтерів, які будуть вам занижувати цінник за вашу роботу. І зараз дуже треба активно включитись і розібратися, що це за онлайн-бізнес, що це за онлайн-пропозиція, про яку сьогодні я хочу вам розповісти. І включитися уже зараз в активну фазу вивчення. Дивіться, ми не кажемо вам покидати те, що у вас є. Ми не кажемо, що ми заберемо у вас частинку вашого вільного часу. Ні, це навпаки, ця можливість, яка дозволить вам, зрозумівши, як працює цей бізнес, а бізнес цей працює ще й по унікальній системі Аттіли Гідофалві, унікальної людини, яка розробила покроково, що потрібно зробити, щоб навіть паралельно зі своєю справою ти вже з першого місяця зумів тут отримати, якщо казати про ринок України, приділяючи одну-дві години в день і крокуючи правильно по системі, з першого місяця вже можна додатково до вашого доходу вийти на п'ятнадцять тисяч гривень і вище. Якщо ви підприємець, якщо ви людина бізнесу і ви знаєте, як працюють гроші, ви тут можете з першого місяця вже вийти на дохід від тисячі доларів і вище, тобто від сорока тисяч гривень і вище. У нас є приклади підприємців, чоловіків, жінок, які тут, розібравшись вже своїм аналітичним розумом, да, вже знають, як це працює, включилися в активну роботу три-чотири години паралельно до своєї справи, дохід від тисячі доларів і вище. Ця можливість підходить і для студентів, і для вчителів, і для викладачів, і для школярів, які хочуть розвиватися, які хочуть розглянути для себе можливість доходу, бо це зараз актуальна тема. Да? Мами в декреті, люди на пенсії, люди, які вже пенсійного віку, але на пенсії ще немає, ну, не, не, не отримують ще пенсії, бо ще років не вистачає, а роботи немає. Тобто ця можливість така, знаєте, Актуальна для кожного, хто в активній фазі, хто в пошуку, хто хоче не просто просидіти, не просто прожити, а хто хоче, знаєте, отримати свій результат і почати світити іншим людям. Тому запрошую вас до е, нашого бізнесу, до нашої команди. Що ми хочемо вам запропонувати? Так як ви зрозуміли, що це направлення онлайн, ми хочемо вам запропонувати великий міжнародний бізнес на великій глобальній платформі. Покриття більше, ніж сто сорок країн, тому що об'єднуються деякі країни, раніше було більше, ніж сто шістдесят, зараз більше, ніж сто сорок, да? Ну, сто сорок плюс. Дивіться, є міжнародна платформа. Така платформа, як AliExpress, Amazon, да? Велика платформа, тобто міжнародне покриття. Це не про розетку, це не про пром, це не про ту платформочку, яка розвивається тільки на, в одній країні, да? Тільки в одна, в одній, в одній країні. Це міжнародна платформа, така як Alibaba, AliExpress, Amazon. Ми такий же бренд, як Coca-Cola і Apple, тобто той бренд, який вже всесвітньо відомий. Це бренд Forever Living Product, американський бренд, якому вже, як ви чули, сорок сім років, який розвивається на світовому ринку. І в країнах, де вже раніше, да, активно люди включилися у вивчення цієї платформи, у вивчення цього бренду, швидкий ріст, великий попит. І до нас це прийде в нашу країну, я в це вірю. І через це нам треба збільшувати кількість людей, які будуть розбиратися у цій можливості. На великій міжнародній платформі кожен, хто запросив вас, хто надасть вам це відео, хоче відкрити вам найперше персональний іменний інтернет-магазин, який від бренду вам дарується і тієї людини безкоштовно. Магазин уже повністю готовий. Вам не потрібно буде його розкручувати, думати про наповнення, думати про доставку, думати про логістику. І пам'ятайте, покриття більше, ніж сто сорок країн світу. І повністю готовий бізнес під ключ. Бери і вивчай. Да? Магазинчик, який ви отримуєте від людини уже з першого дня, якщо ви хочете розбиратися, ви отримуєте безкоштовно. Наповнення екопродукт, якщо казати про направлення, да, це у нас те, що нам треба кожного дня. Продукти для гігієни, догляду, здоров'я, велнес-індустрія, спортивне харчування, детокси, правильне харчування. Це дуже важливо, тому що ми зараз живемо в тотальних дефіцитах. Екологія, на жаль, в плачевному стані. І якраз наповнення інтернет-магазину бренду Forever дозволить вам збалансувати харчування вашим дітям. Як мама рекомендую від душі. Моя дитина найменша зараз, да, хлопчик, десять місяців, Ось ось скоро буде. Він споживає ці продукти, тому що я хочу, щоб він гарно розвивався, і я не, не боюся, тому що тут така сертифікація, за яку не соромно. Ну, кому буде цікаво, детальніше розберетеся, візьміть інформацію в людини. Чому не роблю акцент на продукту? Тому що ви вже ви зрозуміли, сорок сім років, більше ніж сто сорок країн. Можна зрозуміти, що це неймовірно потужний продукт, потужний бренд, раз йому дозволили бути у, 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 е, такій кількості країн. Розумієте, да? І чому не роблю акцент на продукту? Тому що ми тут бренд, да, з наповненням продукту для гігієни, догляду, краси, здоров'я, wellness індустрія, але основою є не продукт, основою є унікальна бізнес-модель, яка може вам з відкрившого вашого просто для себе інтернет-магазину і по унікальній системі запустити вашу власну міжнародну мережу за мережою майбутнє. І ідея наша показати вам, як ви тут можете запустити бізнес, масштабуючи інтернет-магазин. Тому ми не робимо акцент на продукту. Тут не потрібно займатися просто продажами, рекламами, ведення сторінок Інстаграм чисто по продукту. Ні. Вам потрібно крокувати по унікальній системі мультимільйонера Атіли, до якої вам буде наданий доступ, якщо вам буде цікава ця бізнес-модель. І ви можете тут запустити прям свою іменну мережу. Але при цьому, розвиваючи мережу, ви можете зростати, ви можете світити іншим людям і допомагати їм розвиватися. І чим краще, чим більшій кількості людей ви повідомите це, чим сильнішу людину ви знайдете за себе, вам буде ще краще, тому що тут бізнес не пірамідальний. Одразу хочу розвіяти міфи, хто скаже зараз, послухайте, а, та це піраміда, відкриваєш магазин, а потім іншим людям відкривати магазини. А тут не, не про те, тому що ви відкриваєте собі магазин, і ваша ідея в тому, щоб знайти ще сильнішу людину. Через це я вам кажу, що хто тут мене може чути, колишній підприємець, зараз будучи підприємець, людина невеликого бізнесу, і ви з амбіціями, ви розумієте, що таке мережа, і класно мати не один салон, а класно мати багато салонів в кожній країні. Да? Класно мати не один магазинчик, а мережу, бо за мережею майбутнє. От якраз ми хочемо вам запропонувати мережу. Що ми робимо далі? Відкривається вас ваш магазин, повністю готовий під ключ. Спочатку це персонально ваш магазин для того, щоб ви могли подивитися, що це за наповнення, що це за магазинчик, да? Але при цьому вже він готовий. Доставочка в кожній країні, доступ в кожній країні, ваш персональний кабінет. Далі, якщо ми говоримо з вами про розвиток бізнесу, вам потрібно стати віп-клієнтом. Але, знову ж таки, оцей віп-клієнт досягається один раз і без подальших підтверджень.
Це просто щось неймовірне. Якщо ви люди, які вже зіштовхувалися, да, з різними там брендами, то ви могли чути, що там потрібно кожного місяця робити якісь закупки повторні, щоб підтримувати свою знижечку. Тут такого немає. Один раз ви станете віп-клієнтом, будете собі користуватися потрішки продуктом для себе, не продаючи його, і розвиваєте мережу на основі рекомендацій і унікальній реферальній системі, яку ви отримаєте у подарунок від бренду, коли станете віп-клієнтом. Як стати віп-клієнтом? Є різні варіанти, в індивідуальному порядку можемо з вами підібрати. Якщо кажемо про те, що ми говоримо про бізнес, про швидкий старт, тут є швидкий набір, він називається «Фаворит». Його вартість десь близько двадцяти тисяч гривень. Один раз придбали продукту для себе, не на продаж, для себе, для того, щоб протестити, перевірити, подивитися, що за продукт, як він працює. В свою чергу ми вам допоможемо розібрати це все, показати. У нас є дуже багато вебінарів, з нами співпрацюють лікарі, нутриціологи, да? Тут все вже так комбо ви отримаєте. Ви розберетеся, що це за продукт, і дивіться, оцей набір, коли ви купуєте, він тестовий, вам для нього надається від бренду тридцять днів. Ви його купуєте, кошти, які ви сплатили в своєму ж інтернет-магазині, не людині, в своєму ж магазині, ви купили напряму у бренда, кожен, хто відкриває магазин, співпрацює напряму з брендом. Ви маєте тридцять днів гарантії на повернення. Тобто ті гроші, які ви сплатили, передаються в бренд, до бренду, і бренд їх ставить в ячеєчку і заморожує на тридцять днів. Ви тестите, перевіряєте, дивитесь, це спеціально тестовий набір, щоб ви зрозуміли, що це таке. Продукту в наборі фавориту вистачить більше, чим на чотири-п'ять місяців, в залежності від кількості людей у вашій сім'ї. Там буде, да, і гігієна, і догляд, і здоров'я, і краса, і детокси, тобто все, що людям треба на кожен день і кожного місяця. Ви тестуєте, дивитесь, ідея подобається, вам заходить, підключай, ну, включаєтесь в роботу, починаєте з нами активно розвиватися. Не подобається, кажете бренду, ну не то, що я хотів, усе у відкритому вигляді, випитому, головне збережіть усі упаковочки. Зберігаєте, повертаєте людям, ну, кажу, перепрошую, не людям, повертаєте бренду туди, працівникам на офіс, і вам повертаються кошти. Чим ви ризикуєте? Нічим. Варто спробувати, варто, тому що знаєте чого? Повернень майже немає. Майже немає, да, якщо казати, будемо ми тут про правду, ми тут про людські відносини, про цінності. У нас, у нашій команді було одне повернення, коли дівчинки заборонив е, хлопець, сказав, що я не хочу, щоб в тебе був цей магазин, відбулося повернення. Через це можу сказати, що Фантастично просто. Вона довольна, що доказала цьому хлопцеві, що це легально, що це все можливо, що це правда, але при цьому він їй не дозволив. Одразу хочу сказати, дівчата, якщо ви по-справжньому щось хочете, не дозволяйте нікому украс-, вкрасти вашу мрію. Так само хлопці. Якщо вам щось там паль-, палки в колеса вставляють, не дозволяйте нікому вкрасти вашу мрію. Ніхто не зацікавлений в тому, щоб ви виросли, щоб ви розвивалися. Бо краще просто, знаєте, притушити, аніж спостерігати, як людина зростає, як людина розквітає. Ну, на жаль, чомусь так у нас зараз, от, що рідні, що знайомі, вони можуть нас тягнути донизу, а не возвишати. Отут унікальне також одразу оточення скажу, яке може вас возвишати, яке вірить в вас більше навіть, ніж ви самі. Наші наставники. Вони неймовірні. Топ один України – наш наставник. Найкращий із, да, лідерів бренду Forever Атіла Гідофалові, наш вищестоящий наставник. Найкращий бізнес в Україні, де людина-підприємець, досвід тридцять років нутриціології Олена Олександрівна Михальова, мій прямий наставник і ваш майбутній наставник, якщо ви розберетеся у цьому. Да? Також унікальна людина, яка розібралася і зараз веде нас за собою своїм прикладом. Ви зможете в неї навчитися, як підприємець, нутриціолог, паралельно зі своєю аптекою, фітоаптекою, зі своїм кабінетиком розвиває тут унікальний бізнес. Бізнес з майбутнім, бізнес, який передається у спадок. Ну, ви з часом розбираючись, зможете зрозуміти, що це таке і що ми хочемо вам запропонувати. Ви нічим не ризикуєте, ви вже почули це, да? Бо є тридцять днів гарантії на повернення у кожній країні. Є ще старт за сімнадцять двісті, він меншечкий по розміру, і там є детокси, і гігієна, і е, додатки до харчування. І є ще старт, унікальна можливість, унікальна опція, яка відкрилася в вересні, це захід у розсрочку. Бренд співпрацює зараз, да, заключив договір з Приватбанком, і у вас є можливість, за, е, набір коштує в цілому двадцять чотири тисячі з хвостиком, не буду казати точно, ще не, не вивчила до кінця ці суми, але у вас є можливість одразу відкрити магазинчик, придбати цей набір, але поділити його на чотири платежі. А, шість сто, двадцять чотири чотириста, виходить. шість сто, чотири платежі. Люди беруть е, ну, техніку в кредити, люди беруть е, речі в кредити, там, да, оці покупки частинами, люди беруть телефони в кредити, що вони їм, ну, в майбутньому не принесуть бізнес і пасивний дохід. Тому варто розібратися тут. Також, якщо, наприклад, ви кажете, в мене нема можливості зараз, тут нема фінансів, да? Треба задуматися. Якщо у вас немає елементарно навіть тисячі доларів в прозапасі, то вже тут треба бути в цьому бізнесі і розбиратися. Тому що тут мінімальних вкладень, навіть отак в розсрочку ви можете запуститися, розвиватися, нічому, нічого причому не втрачаючи, да, вже вийти на хороші доходи з першого місяця. Ви і повернете кошти, які ви вклали, ми вам допоможемо це зробити, якщо ви в активній фазі, якщо ви готові навчатися і розбиратися. І далі будете собі зростати. Розумієте, да? Тому є різні варіанти. Є варіанти накопичення. Можна бути просто спочатку клієнтом, користуватися якісним продуктом. Ви продукт, коли спробуєте, я його обожнюю. Він врятував, допоміг відновити мою маму після операції, коли їй не давали гарантії на життя. Він допоміг мені, моєму старшому синові, відновити імунітет після важких хвороб. І, і далі там, да, були серйозні загострення по кишково-шлунковому тракту, і далі, далі, далі. Ну, про це детальніше вже будемо спілкуватися, і ви дізнаєтеся. Тому я від душі вам рекомендую розібратися у цій можливості. Звідки тут гроші? І закінчую. Гроші тут, коли ви стали віп-клієнтом, у вас активувалася, ви вже чули, унікальна реферальна система посилань, і у вас є доступ до закритого навчання, яке дається вам безкоштовно по покроковій системі Атіли Гідофалові. Що вам потрібно робити? Користуватися продуктом, поступово навчатися, ділитися з людьми, а людина, яка вас запросила, допоможе побудувати вам вашу мережу. Ділитесь з людьми, допомагаєте їм отримати свій власний інтернет-магазин. Бренд вам віддячує за те, що ви не байдужі, за те, що ви захотіли світити, як зараз захотіла зробити це я або та людина, яка вас запросила. Ви нічого не втрачаєте, при цьому ви можете мати свій магазин, міжнародний доступ, бути віп-клієнтом, користуватись якісним продуктом, який нам треба кожного дня. Прийдіть на наші вебінари, послухайте, чому важливий цей продукт, від спеціалістів почуєте. І розвиваєте мережу. З кожної відкритої мережі ваш дохід в середньому, якщо казати, да, там, якщо людина обирає швидкий старт, да, а ви вже віп-клієнт, то в середньому ваш буде дохід становити чотири-п'ять тисяч гривень за кожен відкритий віп-інтернет-магазин. А далі тут є кар'єрний ріст і можливість виходу на пасивний дохід. Но про це вже поговоримо на наших оглядах бізнесу. Щочетверга наш наставник топ один України проводить огляд бізнесу в місті Київ, в офісі компанії, тому що це легальний, юридично зареєстрований бренд. У кожній країні є офіс, склад і все працює на вас. Доставка, оплата, логістика, вам не потрібно ні за що думати. Ваша задача – відкрити собі магазин, почати ним користуватися і далі ділитися з іншими. Якщо вам цікаво, якщо ви готові, напишіть тій людині, яка вас запросила, і будемо працювати. Працювати в кайф, задоволення і служити людям. Це важливо. Це бізнес з місією, де ви нічого не втрачаєте, а тільки несете добро. Дякую за увагу. До зустрічі на наших вебінарах.